Ти знаєш, хто такий Зодіак? Це один із найзагадковіших серійних вбивць в історії С Ш А. І так, його нік не вигаданий, він сам так підписував листи до поліції. Зодіак діяв в Каліфорнії наприкінці шістдесятих. Він вбив щонайменше десять людей, але сам стверджував, що їх було понад тридцять. І головне в цьому всьому, що він надсилав зашифровані листи в газети, насміхаючись із поліції. Деякі з його шифрів не можуть розгадати й досі. У дві тисячі двадцятому році було розгадано один із них через п'ятдесят один рік. І там не було нічого корисного, тільки знову знущання. Підозрювані були, один із них Артур Лі Аллен, але доказів не знайшли. Нещодавно дослідники заявили: ми знаємо, хто він, але поліція не змогла підтвердити такої інформації. Вбивця Зодіак і досі офіційно не спійманий, тому, можливо, він ще живий і прямо зараз дивиться це відео. Друзі, якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь, робіть репости. Це дуже просуває контент українською. Всім дякую, па-па.